Друзі, привіт! Вітаю вас на 38-му уроці курсу «Проєктний менеджмент для початківців». І ми розпочинаємо серію уроків, які називаються «Блок технічне для проєктного менеджера». І ми в цих уроках подивимося, що таке API, Git, Frontend, Backend, DevOps, CI/CD, бази даних та тестування. Значить так, забігаючи наперед, я буду зараз розказувати максимально простими словами, такими словами, щоб було навіть діткам зрозуміло. Я не є спеціаліст з технічним бекграундом. Як я і казала, я прийшла в IT з роздрібної торгівлі. 50% знань в мене були, все інше, чого в мене не було, і технічне IT я вчила і вчу. Тому, якщо зараз заскакує на цей урок, я просто попереджаю, якийсь технічний спеціаліст з глибоким рівнем знань і пише якісь гавняні коменти, то, будь ласка, технічний спеціаліст, залиште, будь ласка, ваші гавняні коменти на вашій сторіночці, а на моїй пишемо те, що буде корисне початківцям. Цей курс для проектних менеджерів, які не мають досвіду, для людей, які хочуть зрозуміти про проектний менеджер і подумати, чи воно їм треба, чи воно їм не треба, і взагалі, що воно таке. І цей курс для людей, які зелені, і цим людям треба пояснити. Коли я вчилася, я теж цього нічого не знала. Я пам'ятаю, на цій темі я сиділа непонятно скільки днів і навіть плакала, бо я не могла зрозуміти, що це таке. І я думала, боже, я блонда, в смислі, що я глупа. Ну, sorry, дівчатка, <laughs> блондинки, просто це я так про себе думала, нікого не хочу образити. І тому що я не могла розібрати, що це. В інтернеті було мільйон якихось статей в хаосі. Я не могла знайти нормальних статей, я не могла розібрати, що воно таке. І вже тоді, коли я сиділа з цією штукою, я думала, якого чорта немає нормального курсу, де все буде просто, і чи сайту немає нормального. Вже в мене тоді закрадалися думки. Значить, якщо його немає, значить він буде, бо я його зроблю. І, коротше, тому я через те, що я пам'ятаю, як я сиділа і мучилася з цим технічним, щось легко заходило, щось нелегко. І я того зараз вам буду розказувати максимально простими словами, так, щоб ви зрозуміли основу, а на домашнє завдання попрохаю вас більше почитати. Тому урок буде недовгий, буде коротенький, але на домашку треба буде піти і погуглити, трошки більше розібратися. Значить, на що ми взагалі цей технічний блок розглядаємо? Тому що ви пліч-опліч щодня працюєте з технічними спеціалістами, і ви маєте розуміти, що ці люди роблять. Це розробники, тестувальники, це основні спеціалісти, з якими працюєте. Ви маєте вміти пояснити щось технічне вашому замовнику. І ви маєте пояснити таким чином, щоб він зрозумів, про що ви говорите. Ви та людина, яка від технічного спеціаліста передає інфу замовнику. І технічний спеціаліст може супер важко якось розказати, вам треба це спростити, бо ваш замовник не є технічним. Тобто і вам треба трохи розбиратися в цій всій історії, інакше ви не зможете бути проектним менеджером. Ну, просто реально не зможете, якщо ви не будете в цьому розбиратися. Круто вміти знати менеджерські процеси, круто знати, як мотивувати людей, Але без цього ви нікуди не поїдете. Тут ніхто не каже, що ви маєте глибоко вникати. Ні, у вас є технічні спеціалісти, які глибоко розбираються, але ви маєте знати все одно, ну, якісь базові знання. Я не знаю, чи на курсах проєктного менеджера вчать прям, там, де я вчилась, нічого не вчать такого. Я брала окремо людину, яка мені розказувала, а потім вже десь через рік роботи я пішла в IMPM, і там я проходила технічний блок. Ось, тому зараз для вас, початківців, коли ви зовсім там тільки вчитеся, я вам зараз розкажу ну, якби базу, таку основу, щоб ви розбиралися, хоча б розуміли, в який бік вам гуглити, в який бік читати. Тому що це запитують на співбесіді. От я йшла моя перша співбесіда на проєктного менеджера початківця, мене запитували не на першій співбесіді, у вас буде дві співбесіди. Ми будемо в наступних уроках, коли блок про співбесіди, ми це будемо розглядати. У вас буде з рекрутером і технічна. Так от на технічній співбесіді мені запитували, як працює Git і GitFlow. Це ми на наступному році будемо розглядати. Тому я до чого, що якщо ви йдете в хорошу компанію, де треба, ну, де шукають якісних кадрів, скажімо так, вас обов'язково це запитають. Тому краще ви будете знати, ніж не знати. Так, давайте поїдемо по нашому уроку. Відкриваємо ваші методички або ваші зошити, хто пише, хто не пише методички, ну, якщо ви їх придбали. Якщо не придбали, я вам дуже рекомендую їх придбати. Значить, що таке API, як воно працює, основні терміни в API, приклади використання і підсумки уроку. Отже, що таке API? Application Programming Interface. Це такий набір правил, який допомагає різним програмам спілкуватися між собою. Значить, зараз розглянемо приклад, але перш ніж розглянемо, що це за програма. Дивіться, тут в нас такий тристоронній, скажімо так, сервіс спілкування. Перша програма – це ваш комп'ютер. Ось вона. Клієнтський app, додаток, клієнтський, це ваш комп'ютер. Друга програма – це звідки ви хочете взяти дані. Ваш комп'ютер хоче взяти якісь дані, хоче взяти, до прикладу, місце положення на карті чогось. І між цими двома програмками є якась штучка, набір цих правил, яка називається API, яка є посередником. Ваш комп'ютер стукається в API і каже: дай мені щось то там. І API стукається в іншу програмку і каже: програмка, дай мені щось то там, і програмка віддає спочатку відповідь на API, а потім ваш комп'ютер. Давайте зараз ми розглянемо на прикладі. Ось детально розписаний приклад, щоб було так пошагово видно і зрозуміло. Дивіться. До прикладу, ви хочете визвати таксі. Ось ви сидите за своїм ноутбуком вдома, і вам треба їхати на вулицю Миру 20, а ви собі сидите десь в іншому місці. Київ, вулиця Миру 20.
Ви відкриваєте Uber і вносите ваші ці дані. Ви пишете, відкривали Uber, відкриваєте, да, і пишете вулиця Миру 20. Далі, щоб Uber вам має підтягнути ці дані. Uber, в нього немає карти, Uber він не створює карту, а просить її у Google Maps. Тобто Uber це ж програмка не про карти, це ж програмка про визов у таксі, да? То у Uber немає карти, і він через API, через таку посередника просить у Google Maps, каже, Uber типу каже, да, дай мені карту для цього маршруту. Тобто ви ось тут сидите, вносите Київ, вулиця Миру 20, цей запит, request стрілочками, цей запит потрапляє на API, і API такий дивиться, Київ, вулиця Миру 20. І він такий: опа, де його взяти? Ага, треба ж йти до Google Maps. Не треба йти не до Сільпо, не до Епіцентра, не до Розетки, треба йти в Google Maps. Да? Отут ця от логіка перетворення, де взяти цю карту, де взяти Київ, вулиця Миру 20. Отут от подумалося, подумалося, і така, опа, треба в Google Maps. І відправляється кудись запит. І ось database, база даних, це Google Maps. API передає це прохання на Google Maps. Звідси передається прохання на Google Maps, який є базою даних, тобто це база, звідки беруться ці дані, да, ці всі адреси, які нам треба. І Google Maps, або наша база даних, знаходить потрібну інформацію, тобто цю адресу. Тут всі дані, всі київські дані, всі по Україні дані з адресами, да, ось тут вони. Вона тут знаходиться, Київ, вулиця Миру, 20. І ця адреса відправляється назад через API. Тобто ця адреса ось тут підтягнулася, і ось вона йде стрілочкою назад в API, а далі API передає її вам. Тобто API повертає карту в додаток Google, ви бачите маршрут прямо на екрані. Грубо кажучи, тобто є ви, вам треба якийсь запит, ви надсилаєте цей запит, є якась проміжуточна, скажімо так, програмка, яка думає, ага, де взяти цей запит, де взяти? Треба йти в карту, чи треба йти кудись в інше місце, чи ще кудись, чи ще кудись. І ця програмка, скажімо так, ну це не програмка, це такі правила, да, яка відсилає цей запит в базу даних, воно там знаходиться, відправляється назад вам, і ви отримуєте цю відповідь. Грубо кажучи, дуже простими словами, як для діток, воно якось так от працює. Ось ще раз детальніше. Покроково, як програма надсилає запит. Тобто перше, що в нас є, це запит. Ми хочемо щось знайти. Наприклад, я сижу собі тут вдома і думаю, цікаво, скільки ж там чи там, не знаю, яка ж у Києві погода? І я пишу, яка зараз погода в Києві. І коли я пишу це в браузерній строці, запит отримує API і пересилає його на сервер. На сервер – це місце, де зберігається інформація про погоду в Києві. На цьому сервері шукається ця інформація не в Лондоні, не в Берліні, не в Китаї, не в Одесі, а шукається інформація актуальна, яка мені треба. Бо я запитала, яка погода в Києві.
От, на ця інформація на сервері обробляється, бо там дуже велика кількість даних, вона знаходиться, готується відповідь, тобто має вийти відповідь, там у Києві зараз 8 градусів. Тобто на сервері це витягається, готується далі, віддається на API, API, ну тут, грубо кажучи, формує відповідь і повертає її мені. API повертає готову відповідь додатку. Наприклад, додаток отримує дані. У Києві зараз там плюс 10. Тобто, скажімо так, API – це перекладач між програмами. Ми не бачимо, як програмки під капотом працюють, але вони ось так працюють. Є ваш комп'ютер і є якась база даних, звідки треба витягти інформацію. І з вашого комп'ютера, щоб ви витягнули цю інформацію з бази даних, де ця інформація зберігається, є ось така проміжуточна штучка, яка називається API, яка витягує цю інформацію, яка знає, в яку базу даних піти, звідки її витягнути і повертає її вам. Ось саме така простецька картинка. Якщо ви загуглите про API, у вас буде якась така картинка. У вас є комп'ютер ваш, і у вас є там ось на сервері тут API і база даних. Отак, database, от это DB, database, база даних. І в нас дві стрілочки: запит і відповідь. І у нас є клієнтський комп'ютер, ну, тобто ваш комп'ютер, який зробить якийсь запит, API його обробляє, знаходить, де саме, в якій базі дані цей запит, вірніше, цю відповідь можна взяти. База даних знаходить конкретно цю відповідь іменно по Києву, іменно зараз, от в цю секунду, яка там погода, і віддає на API, і API він вам її повертає. Дуже так просто для розуміння, отак воно працює. Основні терміни в API – це запити і відповіді. Запити – інструкції, які програма надсилає до API, щоб передати дані, тобто те, що ви формуєте, що ви хочете. Що ви хочете. І є запити двох типів: GET-запит і POST-запит. GET-запит – це щось отримати. Використовується для отримання інформації з сервера. Наприклад, завантаження списку товарів з інтернет-магазину. До прикладу, ви відкрили магазин «Розетка» і ви хочете знайти каву. І ви пишете, ви йдете в розділ кави і натискаєте там, щоб воно вам показало. І ви даєте запит на API, API йде в базу даних, дивиться, де ця інформація про каву. База даних віддає на API інформація про всі види кави, які є в магазині «Розетка», і він вам повертається. Get запит – це ви хочете якусь собі інфу, узнати, яка погода, узнати місце на карті, дізнатися, купити там, я не знаю, теплі тапочки в Google, ви робите request, да, ви хочете собі щось. А другий тип запитів – пост, коли ви щось віддаєте. Наприклад, реєстрація нового користувача або додати фото в Інстаграм. Ви маєте фотографію і хочете її розмістити в Інсті, це буде запит пост. І відповіді, тобто запити – це один термін, відповіді – це те, що нам повертається.
Те, що нам повертається з бази даних. Я думаю, що ви бачили таку відповідь 404 not found. Зараз я вам покажу картинку через один слайд. Ось, дивіться, я думаю, що ви ось такий запит бачили. Тобто значить, є певні категорії відповідей, які повертає API. Не обов'язково їх знати, я вам зараз просто показую, щоб ви знали, що воно існує. Є категорії відповідей починається з одинички, там 100, 200, 300, 400, тобто там 101, 102, 103, 403, там 404, ну, не знаю, 403, ну 404 точно існує. Тобто є певні коди, яким чином відповідає API. І ось, до прикладу, відповідь 404, 100% всі ви бачили ось таку ось десь картинку, це коли сторінка не знайдена, немає її, запит не знайдено. Ви ж запитуєте щось у Гуглі, там, да, і немає такої інфи в базі даних, і назад вам повертається 404, запит не знайдено. Ви з цим будете зіштовхуватися в роботі. Або там, наприклад, 500 помилка вказує на те, що сервер вказує, це внутрішня помилка сервера. Ось так само в мене тут є 500 помилка. Щось сталося з сервером. Ви робите запит, пишете, яка погода в Києві, а назад API вам повертає не те, що в Києві сьогодні 8 градусів, а 500. Це значить, що на сервері сталася якась халепа, щось там сталося, щось там не працює, і він вам віддає 500 помилку, що там щось треба полагодити. Ось. Ну, тут різні запити, поки ви джуніор, вам точно не треба буде, але вам треба хоча б знати, що вони бувають. Потім далі, коли будете розвиватися, ну, далі рухатися, тоді треба будуть вам назви цих кодів. Так, просто вам треба зараз розуміти, що API не завжди вам дасть відповідь, можуть бути якісь просто кодові такі назви, там, до прикладу, 200, там, 200 код означає, що запит клієнта було успішно виконаний. 300 – це означає, що клієнт має виконати додаткову дію для завершення запиту. Ну, те, що я вам назвала 404, я думаю, що 100% всі ви з таким зустрічалися і його бачили. І ось ми подивилися ці картинки, <clears throat> і яким чином ви можете це де бачити, ну, де воно використовується. Ви будете робити різні види проєктів, і от, до прикладу, один з таких ярких прикладів – це інтеграція з платіжними системами. Інтернет-магазин підключає API платіжної системи, наприклад, PayPal, щоб приймати платежі. Платіж обробляється без передачі особистих даних покупця. Тобто, коли в ваш сайт треба підключити якийсь сервіс, тобто є ви, пам'ятаєте ту картинку? Ще раз.
Пам'ятаєте, є картинка, є ви, ось, і є там PayPal сервіс, да, для платіжна система. І якщо вам треба від вас кудись в якийсь сторонній сервіс щось передавати, обов'язково там буде API, який, скажімо так, допоможе прочитати цю інформацію, знайти його в цьому сервісі, передати або взяти звідти щось. Або ось дивіться, авторизація через соціальні мережі, додаток, який дозволяє користувачам входити через Google, Facebook або LinkedIn. Тобто є ваш додаток, є Instagram, це ви, клієнт Інстаграму, це перша картинка, ви маєте профіль в Інстаграм. І ви хочете туди зайти, і ви не напряму, а через Google. Є ще один сервіс, ви заходите через Google. Тобто між вами, профайлом вашим Інстаграм і входом в Google існує API, який стукається в Google і каже: Google, дай мені дані цієї людини, щоб вона зайшла в Інстаграм. Google шукає вас, ну там, де в базі даних, де ви збережені, знаходить там пароль, через який ви там десь реєструвалися, повертає на API, API повертає вам, і ви легко входите в Інстаграм. Ось API передає основну інформацію про користувача, не розкриваючи його паролі, тобто він там вона не висвічується. Тобто це про те, як воно працює під капотом, де те, що ви не бачите. Google Maps для відображення карти маршрутів, додатки або доставки подорожей використовують API Google Maps. Тобто вам треба кудись там, ну, те, що ми зараз розказували про Uber, да? Тобто дивіться, якщо є ви клієнт, і якщо є якийсь сторонній сервіс, де вам треба щось покласти чи звідти взяти, покласти якусь інформацію, тобто додати як фоточку в Інстаграм, взяти якусь інформацію, тобто узнати, яка погода, узнати рецепт, не знаю, панкейків, ще щось. Тобто, якщо ви є і якийсь сервіс, де щось вам треба взяти, покласти чи отримати, то завжди там буде посередником API. Це такий прослойок, який бере ваші запити, обробляє їх, думає, в яку базу даних дати запит, щоб отримати те, що ви хочете, і далі вам повертає інформацію. І ви будете працювати на різних проєктах, і ви там повсюди будете з цим зіштовхуватися, ви маєте розуміти, над чим працюють ваші спеціалісти технічні. От нащо це знати проєктному менеджеру? Тому що ви допомагаєте команді розробників інтегрувати. Ну, тут неправильний приклад. Ви просто, перше, на що вам треба знати, щоб ви розуміли, як це працює під капотом, розуміння роботи системи. Я говорю, бачите, про цей пункт, того що я його написати написала, але Не так, GPT-чат мені щось видав, але я його не перевірила. Я дуже вибачаю, це треба було видалити, я його, бачите, пропустила. Вже на 40 якому там уроці вже трошки <laughs> здуваюсь. Коротше, вам треба розуміти, як це працює. Знання основи API дозволяє пояснити. Вперше, ви розумієте, що ваша команда робить, а по-друге, ви можете замовнику вашому пояснити. Да? Робота з технічними проблемами. Вискочила 404 помилка на вашому сайті, ви вже, опа, починаєте розуміти, про що ця помилка. Там, чи там вискочила internal server error, ви теж вже розумієте. А ви розумієте, що це треба тестувати, над чим ваші тестувальники працюють. Ви розумієте, до прикладу, якщо у вас дуже багато роботи з API, які можуть бути ризики. Тобто, в цілому, для початківця, для людини, яка тільки приходить в IT, вам треба розуміти, що будуть робити ваші технічні спеціалісти, яким чином, до прикладу, буде інтеграція. Інтеграція – це коли щось зв'язується з чимось. Яким чином, до прикладу, щось буде інтегруватися в ваш вебсайт. У вас є вебсайт, і вам треба поставити клієнтський вебсайт, вам треба поставити там Google Maps Office на цьому сайті. Ось це вже підключення до API. Тобто вам треба це для загального розвитку. Далі, коли ви будете вже більш там досвідченим, там middle проектним менеджером, там можна вже глибше ковирятися, більше розбиратися і навіть створювати технічні задачі для команди. Але для початку, коли ви тільки прийшли в IT, вам треба знати, що це за історія, як вона працює. І давайте підсумуємо і на домашнє завдання поглянемо. Значить, API – це такий набір правил, який дозволяє програмкам спілкуватися між собою. Це такий посередник, да? Як, до прикладу, це те саме, знаєте, що ви сидите в ресторані і хочете замовити якесь блюдо. І у вас є ви, і у вас є шеф-повар на кухні. Тобто ви – це клієнт, людина, яка замовлює, і шеф-повар – це база даних, це та людина, яка має всі блюда, і вона їх готує. А між вами і цим шеф-поваром є офіціант, який приносить. Так от офіціант – це API. Розумієте? Ви кажете запит: я хочу, там, не знаю, свинину там з овочами. Ви робите цей запит офіціанту, це, тобто в API ви робите, да, бо офіціант це API, ви робите запит офіціанту, офіціант такий: ага, де мені взяти свинину з овочами? Тобто він обробляє цю інформацію, це на кухні береться у того шеф-повара. Іде до шеф-повара, да, і каже: шеф-повар, дай мені, будь ласка, свинину з овочами. Шеф-повар приймає це замовлення, він же наша база даних, да? Він робить це і віддає офіціанту. Офіціант бере це блюдо і приносить вам. Тобто API – це такий як посередник. Тут в мене набір правил написано, бо це технічною такою мовою. Але давайте, якщо ми будемо такою дуже простецькою, щоб ви зрозуміли, скажімо, це посередник між двома програмками, між вами і шеф-поваром, наразі між двома да, такими програмки, не програмки, між двома такими станціями. Да, одна інстанція хоче взяти щось в іншої. Наразі блюдо зі свинини. Так от API з одного місця передає щось в інше за допомогою цього офіціанта. Тобто це такі ну, посередник, який допомагає вам отримати якусь інформацію, який допомагає вам щось обробити. В даному випадку посередником є цей наш офіціант. Основні етапи роботи, як воно працює, що в нас є запит, я хочу знати, яка погода в Києві, я хочу блюдо свинина з овочами, я хочу поставити фоточку в Інстаграм. Тобто ви надсилаєте запит до API, кажете офіціанту або надсилаєте там в інтернеті. Далі, обробка запиту. API обробляє цей запит. Офіціант думає, ага, де мені взяти цю свинину? Або там, значить, API думає, ага, де мені взяти інформацію про погоду? І він передає на сервер. Офіціант приносить шеф-повару ваше замовлення, API передає на сервер, в базу даних, в ту базу, де інформація про всю погоду, яка є там, не знаю, в світі, не в світі, в Україні. Да? Далі там обробляються ці дані і вам повертається відповідь. Офіціант на тарілочці приносить вам те, що ви хочете їсти, або там вам повертаються дані, що у Києві сьогодні плюс 20. Тобто це така посередник, який передає з одного місця інформацію в інше. Ось це API. Значить, в мене тут на сайті є слова, боже, стаття API простими словами для нетехнічних спеціалістів. Тут я детально теж описала, прочитайте, будь ласка, ще я вам дві статті знайшла. Можете ще погуглити, що це таке. От просто сісти і прочитати 5 статей, 6, щоб ви розібралися і може собі десь детальніше щось розписати. Щоб просто воно вам, знаєте, як один раз розібралися, запам'ятали і щоб у вас було розуміння, як ця штука працює. Далі, коли по мірі того, як ви будете розвиватись в IT, ви будете копати глибше. Але наразі, поки ви ще геть-геть нічого не знаєте, візьміть, ось розберіться просто, щоб ви хоча б, знаєте, розуміння мали на співбесіді, як пояснювати, що це таке, якщо вас запитають, і щоб коли ви перші місяці там працюєте, щоб ви розуміли, чим зайняті ваша команда технічна. От це можна детальніше в цій моїй статті або пошукати якісь інші статті. Так, на цьому в мене все. Мій сайт зі статтями ось, соцмережі Welcome, методичка, яка є детальним посібником цього курсу, можна придбати, вона може бути замість вашого конспекту, якщо ви ще не придбали. Так, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що я постаралася детально, розжовано пояснити простими словами, що це таке API. І наступний урок будемо дивитися, що таке Git, Git Flow. Це теж така цікава тема, може теж з першого разу не зайде, але я постараюсь максимально розжувати.
І так само на домашнє завдання буде ознайомитися трошки більше. На цьому все. Дякую за увагу. Лайк, підписка, коментар. Значить, якщо тут слухають технічні спеціалісти, хочуть сильно випендритися, то, будь ласка, люди, випендрюємося прекрасно. Пишемо гарні штуки, пишемо, допомагаємо іншим людям. Просто там поставить какашку, це дуже все easy, це просто по-дитячому. Беремо на себе відповідальність, стаємо дорослими людьми і пишемо детально, розжовуємо, докидуємо якісь ресурси новачкам, які вчаться тільки сьогодні, робимо вклад якийсь позитивний. Негативне, я ж кажу, це дуже легко, це дуже по-дитячому. Давайте не будемо дітьми, а будемо свідомими людьми. А якось так, на цьому в мене все. До зустрічі на наступному уроці.